Сергій Гвоздь – військовослужбовець Національної гвардії України. Ще до повномасштабного вторгнення він зібрав власну колекцію артефактів. До колекції входять фрагменти жіночих та чоловічих прикрас, предмети для полювання, наконечники та вістря зі стріл.
І навесні були кульчики, як деякі називають, або ж колти. Ось вони були різні і пришивались. Жінок, знову ж таки, це все до жінки на голову одягалися очільники. До того ж, дівчата, вони були з розпущеним волоссям, там ходили собі, заквітчені були все. Але коли жінка вже ставала, народжувала дитину, була заміжня, вона покривала волосся і ось прикраса повинна була теж носити.
З першого знайденого вістря зі стріли у військовослужбовця загоріло ще більше бажання продовжувати пошуки. Для чоловіка кожен артефакт несе свою особливу енергетику. Сергій стверджує, що при знаходженні речей емоції переповнюють.
А тут кожне це вістрячко, воно несе в собі, знаєте, енергію тої людини, яка його зробила.
З реставрацією знахідок, а також з додатковими артефактами допомагали колеги, знайомі. Колекція на цьому не завершується і обов'язково буде поповнюватись, стверджує Сергій.
Я знаходив реставраторів, частина їх було відновлено на Тернопільщині. У нас є людина, яка займається. Ще деякі мені хлопці надали ці артефакти, які теж там знаходились. У мене є приятель наш Володимир Сірач, який сьогодні теж, я думав, що він буде присутній. Він каже, я цим вже займаюся. І він дійсно такий ось, є різниця, його просто прекрасно відновлює. Ця колекція на цьому не стане. Ліс ще ніхто не вирубав, не переорав. І все рівно ми будемо знаходити час.
Свою колекцію Сергій віддав до Житомирського обласного краєзнавчого музею, щоб майбутнє покоління мало змогу вивчати і знати історію нашого народу. Кожен артефакт буде класифікований згідно свого призначення та описаний як музейний експонат.
Всі знахідки, які нам сьогодні передаються, будуть паспортизовані, буде підготовлено відповідний акт прийому передачі. Сергій передає нам на постійне збереження. Дуже приємний той факт, що от таке зібрання, така колекція була знайдена на одній локації.
За останніх 2 роки з початку війни таку колекцію було передано вперше.
Тішимося з того, закликаємо всіх правильних пошуковців ділитися своїми знахідками, таким чином відкривати незнайомі сторінки нашої історії.